Де ж роздають повістки? СБУ заблокувала вайбер-канал, який допомагав громадянам призовного віку уникнути мобілізації. За словами правоохоронців, учасники злочинної спільноти надавали дані про пересування та діяльність працівників ТЦК на Львівщині. Таким чином вони перешкоджали мобілізації у регіоні.
Вказаний ресурс інформував про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні. Зокрема, учасники каналу зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів.
Про місця перебування працівників ТЦК повідомляли самі ж мешканці області в режимі онлайн. Вони фотографували автівки військкомів або ж надсилали їхні геолокації. Канал був досить популярним у регіоні і налічував майже 20 тисяч учасників. Правоохоронцям вдалося затримати організаторів злочинної діяльності. У них вилучили телефони із доказами здійснення правопорушення. За скоєне їм загрожує до 15 років тюрми. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Україна стане першим полігоном для вироблення ядерної зброї Російської Федерації, якщо вона стане членом НАТО. Куди ж ми премося тоді? Треба їхати до Москви і домовлятися, щоб вижити.
Все йде до того, що сюди прийдуть, до Львова.
Питання, на мою думку, власне, довіри суспільства до влади зараз дуже і дуже важливо.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Це ті теми, з якими ми живемо впродовж тижня. Тут збираємося, аби їх обговорити.
Це був проект «Говорить Великий Львів», найбільший дискусійний майданчик нашої держави просто зараз.